Уяви весняний Київ. Підіймаєшся на пагорби над Дніпром і раптом опиняєшся в хвилі бузкового запаху. Це не просто ботсад, це сцена, яку колись ретельно зрежисував ландшафтний архітектор Леонід Рубцов, людина, що мислила садами як симфоніями. Саме на запрошення Миколи Гришка він у тисяча дев'ятсот сорок шостому приїде до Києва, щоб із голого післявоєнного схилу зробити місце, куди щовесни приходять люди за відчуттям життя. Він народився далеко від Дніпра, у Середі, тепер Фурманов, у тисяча дев'ятсот другому році. Навчався у Ленінградській лісотехнічній академії, де побачив у дереві не лише вид і рід, а роль у композиції. Війна розірвала біографію, доброволець, чотири поранення, бойові нагороди. Повернувшись, він вибирає не кабінетний спокій, а працю просто неба, там, де можна відновлювати світ красою. Київський розділ починається з великої мрії – сад бузків Сирінгарій. Рубцов збирає сорти, випробовує і компонує цвітіння так, аби бузок грав хвилями відтінків протягом усього травня. Паралельно народжуються сад магнолій, колекції голонасінних, грабові боскети, що працюють як живі зали. Сьогодні це здається очевидним, але в тисяча дев'ятсот сорокових-п'ятдесятих роках це справді нова мова паркового простору. Та Рубцов не лише інтуїція майстра. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Ботанічному інституті імені Комарова Академії наук Радянського Союзу він захищає докторську дисертацію «Біологічні основи створення садово-паркового ландшафту». У ній звучить для свого часу сміливе: парк – це фітоценоз, живий організм із власними законами розвитку. Проєктувати його слід не проти природи, а разом із нею. За два роки він професор, а впровадження біологічних засад у паркобудівництво стає його особистою місією. Паралельно з наукою – рутинна, але важлива чорнова робота відбудовчої доби. У тисяча дев'ятсот сорок шостому Рубцов входить до експедиції в Німеччину по посадковий матеріал для нового ботсаду. Невдовзі працює над озелененням на спеціальних об'єктах у Межигір'я, виконує обстеження дендропарків, консультує щодо підбору асортименту, щоб сад запрацював як система, а не як колекція випадковостей. Його книжки – це, по суті, партитури для дизайнерів і комунальників, від ранніх «Рослини у ландшафтній архітектурі» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік до фундаментальних «Садово-парковий ландшафт» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік і навчального «Проєктирование садов и парков» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. У цих текстах він розкладає парк на рівні від мікро до макроландшафту і показує, як збирати їх у цілісний твір. Загалом понад дев'яносто наукових праць, монографій і довідників.
А ще є невидима частина айсберга – містобудування. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки він головний консультант Діпромісто та інших інститутів. На практиці це означало: нові парки, сквери, зелені коридори в українських містах другої половини двадцятого століття проєктуються, зважаючи на біологію рослин і на поведінку людини в просторі, а не лише на креслення. Саме так наука перетворюється на міський досвід. І ще одна важлива риса – школа. Його пригадують як учителя, що говорив про дерева ніби про друзів, і вчив не копіювати природу, а читати її, і тоді вона сама підкаже, як ляже алея, як відкриється вид, де має бути тінь, а де повітря. Саме ця оптика і створила у Києві відчуття ботсаду пейзажу, а не ботсаду експозиції. Історія про Рубцова – це історія післявоєнного оптимізму, але без пафосу. Фронтовик із чотирма пораненнями, який вирішив, що найкращий спосіб перемагати смерть – саджати життя. Сьогодні, коли ти стоїш на верхній алеї Сирінгарію і дивишся на золотавий вечір над Дніпром, ти стоїш у справжньому творі ландшафтної архітектури, так задуманому, так вирощеному, так описаному ним у книжках. І це, мабуть, найчесніший пам'ятник майстрові. Сьогодні, коли ми вдихаємо пахощі бузку на схилах над Дніпром, ми йдемо стежками Рубцова, майстра, який мріяв про місто садів і встиг утілити свою мрію. третього квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Києві його не стало, але його ландшафти продовжують жити і звучати щовесни. Дякуємо за увагу! Бережімо парки й імена їхніх творців. До нової історії у «Майстри і парки».